Всім привіт! Сьогодні дивимося десяту серію Mattaku Saikin no Tantei to Kitara. Минула серія така була більш спокійніша, ніж позаминула, але прикольно, що дізналась хоч трохи про те, як Хана Асунару зустріла, точніше він її зустрів. Прослуховування було цікаво, звісно. <laughs> Ну і ще поприкалися над тим, як смартфони впливають на життя дівчат, хоча за в наш час, по-моєму, на всіх вже. А, ну, побачимо, що буде в цій серії. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, ще там є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де я брав переклад цієї серії, ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо є можливість і бажання, можете і мені щось кинути, теж посилання там є, буде дуже приємно, що більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Один, два, три. Що там так серйозно друкує? О, які цікаві матеріали. Ніфіга собі в неї запроси страшні. Вау, ніфіга собі швидкість, треба тікати, по-моєму. Що почалося? Е...
Взагалі, в мене зараз в голові такі думки. Я задумався, задумався, як це працює, типу, в реальності. Якщо частний детектив переглядає такі матеріали, мені здається, по-любому без дозволу поліцейських або людей, які на цих фотографіях, навряд чи таке можливо. І водночас детектив може звичайному, який в поліції працює, легше з дозволами, але часом детективу дуже цікаво, де він це взяв. Ну, точніше, точно є якийсь дозвіл. А... Але ніколи над цим не задумався насправді. Ну, да, це було очікувано, що від якоїсь компанії, але все рівно, не знаю, якось мені в голові не укладається, що компанія, типу, якийсь басейн може таке розповсюджувати без дозволу цих людей. Навіть заради розслідування. Невже в нас буде пляжний епізод або басейновий? Невже це аніме теж не обійдеться без цього? По-моєму, він ніфіга не пам'ятає. В минулій серії хоч щось, хоч пам'ятав розмито, звісно. Ніби під препаратами, але все рівно. Страшно, коли таке називають. О боже, вони вже й виглядають як щось дуже страшне. <laughs> Бляха, чого я ще очікував від Машера? По-моєму, в цьому наше більше насправді виділяється. <laughs> Він підозрілий якийсь уже третю серію підряд е, з фотографіями і з фотиком ходить.
Я надіюсь, в нього нема там фотика. <laughs> Як завжди, мила Хана. <laughs> Ех. О. Добре, хоч не виглядає як один із наших збочинців добрих, <laughs> якщо можна так казати. Зараз щось дивне произойде. <laughs> Я так і знав. Вдруг він теж просто досліджував. А, ну ні, тут все на лице, всі докази. М. А, ну, в цьому сенсі. Тобто справжніх злочинців кілька. <laughs> Бо цей теж, по-моєму, не виглядає якимось добрим. І невинним.
Я здивований, що вони його просто так, походу, відпускають. Я надіюсь, купальник там хоч є. Е. Вона просто хотіла покрасуватися, по-моєму. <laughs> Нікого немає. Не клюнули. <laughs> Злочинець з виглядом тіні. Знову відсилка на детективи. По-моєму, на Конана. Вже йому пам'ять відшибло. <laughs> А хіба щось змінилося? <laughs> Е. О. <laughs> Коротше, вся надія на Хану. Надіюсь, все в неї вийде, хоча в комедійних жанрах по-любому щось не так буде.
А. Ніфіга собі. Ну, в принципі, з одного боку логічно. Легко пробратися туди її. Якось просто занадто. М. Нормально. По-моєму, той, що треба ловити. Нічого собі, навіть похлопати. Ну, Мак, я тут прям вообще. Нічого собі. Як все неочікувано закінчилось і круто. Ну, мені здається, вона по-любому зараз е... соромиться так, що капець. Бідна Хана завжди так соромиться. Хоча вона, по-моєму, найкрутіша в тайтлі. Якщо не рахувати, звісно, Маширо, яка горила. <laughs> То все ж таки її зняв. <laughs> Все ж таки її зняли горилу. В принципі, мало бути очікувано, для якого матеріалу її зняли. Оце ще й слина.
Я вже передбачаю, що щось страшне станеться на тому весіллі. <laughs> Капець, по-моєму, цього чувака повернули тільки в сюжет для того, щоб йому діставалося від Машера і все. Або його ловили б на злоч... на збочині всякому. Уже кілька серій підряд. <laughs> Не очікував я таку відсилку, звісно. З Спанч Боба. А ну признавайтесь, хто дивився перші сезони в коментарях. Хоча, напевно, більшість з нас дивилися хоча б деякі серії. Ну, якщо чесно, ніколи не дивився його іменно, що по сезонам, так як аніме або ще щось. Просто коли в дитинстві по телебаченню щось йшло, і Спанч Боб часто йшов теж. <laughs> Не такого я очікував. Букет буде зловити супер тяжко. Я думаю, Машеров все рівно справиться, звісно. <laughs> О, їжа. По-моєму, саме обідніше це за їжу. <laughs> Як в нього зуби видержують таке пережовувати? <laughs> Ну, я бачу, наречена не здається, в принципі. Духу. <laughs> Та, по-моєму, не факел був якийсь, а цей... Огнемет, блін. <laughs> Зато весілля вогня не вийшло. І в пам'яті точно заповниться. <laughs> Просто за руки не витащити його. <laughs> Чи вони торт все ж таки не хочуть ламати. Нормально і стиль помінявся. <laughs> Нормально, мої пріоритети, звісно. Е, ну, я бачив, що наречена непроста. <laughs> Ну, я з новим машером маю справитись. <laughs> Мені здається, він її з'їсть. <laughs> І все, йому кінець буде. Стиль такий старий, по-любому відсилка теж на щось. Ммм, засмажений букет. Вкуснятина. <laughs> Не очікував я, конечно, такого повороту. Ще й музика така.
Звісно, тепер цей букет вообще супер небезпечний. <laughs> Ще й, походу, і живий. <laughs> Не очікував я відсилку на Хантера. <laughs> А. Ну, по тому, що бачив ці серії, тут точно багато відсилок, просто на дещо не бачив. <laughs> Не хватило в них розуміння один одного, як в Хантері, звісно. Мені здається, таке відбувається на кожному весіллі, ну майже на кожному. О, вау. Невже це Хана? <laughs> Круто виглядає, звісно. Е, Конечно. В цій серії Макі показала свою крутість. Хана, точніше. Я, кстати, і забув, чому її Макі називають. По-моєму, в першій серії це розповідали, але мене вилетіло з голови, на жаль. Хм. Невже в нас тільки од- одна серія буде? Ну, точніше, одна. Точніше, ціла серія на одну якусь історію. А то останні часи мінімум дві було. Що ж, закінчилася у нас серія, і навіть тут не обійшлось без серії з купальниками. Як завжди, майже в будь-якому аніме, по-моєму, є такі серії, куди тільки не пихають їх. <laughs> А, ну, в принципі, можна сказати, ця серія заповнилась, як завжди, ахінею повною. І Безбашеністю, але ще в тому, що Хана показала свою крутість в цьому сегменті, взагалі, як вона себе переборола в такій ситуації. Ну і <laughs> тут те, що букет такий дістала, не очікував, що вона там взагалі була, якщо чесно. Ну і да, і ця серія ще була повна відсилок, я думаю, якщо придивлятися, там точно люди понаходять купу відсилок. Е, Саме очевидно, це, звісно, було на Хантера, можливо, ще на якусь мангу про їжу, бо стиль такий з тими, хто жарив це в фритюрі, мені здається, схоже було. От коли той в торт впав, теж, по-моєму, відсилка на, які, на якусь картину чи на фільм, по-моєму. Або, може, ще на якусь мангу. Короче, відсилками теж серії багато, в принципі, як і завжди. А, ну ладно, побачимо, що буде в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.